Ранку. Сьогодні у нас п'ятниця, розмитнили вже автомобілі. Три авто, кажу Hyundai, Kia стоять, всі розмитнені, вже сертифіковані. Направляємося додому і будемо вже роздавати для наших клієнтів. Цієї поїздки ми пригнали 7 автомобілів різного, як то кажуть, класу, і Kia Niro, і Hyundai Ioniq 5. Наступного тижня будемо відправлятися в Нідерланди. Кого що цікаве, телефонуйте. На даний момент є актуальних три Kia Niro. Це чорного кольору 15400, сірого кольору 15400 і синього кольору 16300 євро. Кого зацікавить будь-який із тих автомобілів, телефонуйте, надам вам більш детальну інформацію і розповім про те, як можна їх зарезервувати, а деякі взагалі можна приїхати і забрати, тому що два, ні, один із них, із тих трьох, яких актуальних, на даний момент вже в Україні. Цього разу ми пригнали і рестові. Сижу в автомобілі Рестова, 21 рік, 120 пробігу. Чим вони змінені? Панелькою, задніми стопами і тим, що вона має три. По будь-яких питаннях телефонуйте, надам вам всю, яку вам потрібну інформацію. Всім гарного дня, дякую, до побачення.